Всім привіт! Ви на каналі Рибалка з Петровичем. Мене звати Олег, і сьогодні я буду ловити коропа. Приїхав я на двоє суток. Буду намагатися щось зловити. Ви просили, щоб я порибачив на новій водоймі. І ось я на новій для себе водоймі. Тут я не був зовсім ні разу. Привів мене сюди мій напарник, колега, друг, товариш, брат Славен Михайлович. Зараз трішки приберу місто після людей і буду розбирати снасті, дивитися корабликом, де кращі міста, де яка глибина, і буду завозити свої снасті. Все, що зловлю, все вам покажу. Так що дивимося, не перемикаємося, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал, писати коментар. Погнали, друзі! Дивіться, яка гарна водойма. Один гузирь, другий гузирь. І отуди пішла гребля. Мені, звичайно, не видно. Так що я якраз на розвилки. Саме жирне місто мені Славен Михайлович замовив. Отакі кладочки. Місто, ну просто, я не знаю, метрів, метрів шість. Метрів шість є вкладки. Вже прибрав, замів. Це шик-блеск. Все як має бути. Зараз розбираємо чемодани. Все тут по красоті. І будемо починати нашу риболовну сесію. Добрий день!
Доброго вам здоров'я. Як ви тут? Щоб
Ось вам виновник сьогоднішньої риболовлі.
два года не бачили, і щоб ще два не бачити. <laughs>
Привіз мене у хамері.
Гарний ставочок.
Давай, розказуй, що тут будемо ми ловити сьогодні.
Будемо пробувати ловити коропа.
У прошлий раз не було рибки. Була рибка позапрошлий раз.
Угу. І буде цей раз.
І цей раз буде. Якась та буде. Людей нема.
На полі.
Жарко стало, мабуть, не хоче, поки нас нема. Риба клювати.
Риба чекала на нас. Міста дуже гарні, міста перспективні ми зайняли з Славіком. Так що
Надіємося на клювання.
дивимося.
Буде щось, щось буде.
І перше, що ми будемо робити, це готувати метод міксу. Сьогодні я буду використовувати зі смаком криля. Що вийде, побачимо. Все свіженьке. Отак. І перемішаємо. Сьогодні буду використовувати прикормку від Ofish, український виробник. Користуюсь нею вже другий сезон, мені подобається. Трохи буду додавати гороху. Ну і метод Баунті. Сьогодні розведу кріль. Ось так виглядає сам пелець в різних кольорах. І добавлю ще коноплі. Так, ну що, завозимо по точкам. Так, дружок. <laughs> Де моя підсака?
А я там сижу, висижую щось. Непонятно що. А в мене тут рибинка вже причепилася. Причепилася рибинка, хопа. Додому. Фу. Так, що, друзі, з почином. Фух. Перший є. Перший пішов. Ух ти який. Фух, ти що? Ти що? Тільки одного отцепив. Вже другий. На підході. Другий товариш. Да, риба. Риба не крупна. Ну, але клює справно. А, так це ще й карась. Хороший. Іди сюди. Опа. Єсть, дружок. На поджарочку карасик є. Дробненький, виходь. На піджарочку. Ой, хороший. Та ти що? На піджарочку самий смак. Тихо, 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 тихо. У відеречку там уже один тебе товариш чекає. Одна хвилинка. І є рибка. Мабуть, карась. Щось дуже легке. Да, карась. Отлично. На жарьоху карасик. Кажуть, сама лучша риба — це ковбаса, але не для нас із Славіком. Ми любимо жарених карасиків. М-м, аж слинка потекла. Смакота. Всім смачного, друзі.
Куда ти тут
Та щось є.
Мать пуста,
Там, Славік, така, тобі скажу, що риба і не легенька.
а я бачу, мені наверх виходить. Знаєш, хороша.
Щось трохи є.
Тільки ставте, ставте.
<laughs> Ставте лайки, пишіть коментарі. сто двадцять три метри. Треба тягнути рибину до кладки. Дуже гарно з цим справляється Okuma вісім К.
Чур-чур. Такими то мог би з мене.
Хух, так, що риба у підсакі. Будемо доставати. Тільки перезавіз. Моментальний потяг. Пройшло одинадцять хвилин. Це, мабуть, сьогодні бікфіш. Неподйомна риба. Ого. Да. Прикольно. Кнопики не дають спокою. Не можу одійти від кладки. Одна більше другої. Це рибалка. Я в шоці просто. Пум-пум-пум. Що робить, я не знаю. Як укрупняться, не пойму. Да, оце із Славеном Михайловичем не пропадеш. Ложка стоїть, да? Каже, я буду робити ріденьку.
Отлично.
Ах, тушоночка домашня, кісточка он торчить із каструльки. М-м, смакота. Всім смачного!
Руки все.
Джекпот.
Пот, пот.
Клешенька. Ай, смакота. Та ти що, це бомба.
Начало. Мясо, мясо, мясо кусается.
М-м.
Що воно как?
Воно.
Воно.
Воно. Не хватає, знаєш що?
Лаврово дристи.
Ні. Чарочки.
Так нема.
Ех, рибки клюють які. Жарівні. Комарі лізуть в рота.
А цей на попускання. Це не то пальто.
Ну, хоч щось.
Я тобі скажу, більше, ніж big fish.
Хороший. Це big fish. Бой дає, да?
Горошок.
Хороший.
М.
Гарна риба.
Гарно, красиво.
Гарна. Добрий вечір. Шашличок на вечерю. Ой, краса.
Це крайня зліва. Стаканчик уходить.
Стаканчик не піде, головне, щоб риба не ушла.
Тут таке.
Ста- Стаканчик я зараз достану.
Горошок. Я ти зразу.
Стаканчик хоч пустий.
Пустий. І налить не можу, блядь.
Не вспів. А ну виходь на берег, а я буду на мостику.
Должно, то ось я тут стояв. Гарний.
Опа! Трьошка. Та йду. Ага. Дає гасана. Тихо, тихо, тут, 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 тут. Мене з складки знімеш. Ту-ту-ту. Опа. Ось такі клюють коробчики, кілушні. Кілушні коробчики. Краса. Ай. Дуже гарна водойма. Сподобалось мені тут. Як для першого разу. Дуже, дуже все чудово заліково. Рибка клювала хоч і невелика, ну але покльовки були дуже часті. Кораблика я висадив <laughs> за одні сутки. Навіть не розчитував на таке. За сутки висадив повністю батарею кораблика. Отакі справи. Всім пока, до скорих відосів.